Всім привіт! Всім гарний тризуб від українця, який створює меблі під час війни, в цих от реаліях, які нас там дістали, ці росіяни. Сьогоднішнє відео я хочу вам розказати та показати, як ми дороблюємо крісло, робимо реставрацію. Я вже знімав відео, в якому вже показував, як проходить демонтаж крісла, що ми робимо, як ми робимо. Але я вам хочу, що у нас вже що ми вже зробили. Ми вже повністю посилили весь каркас, ми пофарбували ніжки, ми повністю знімали оце покриття повністю до тонування. Потім це тонування повністю переробили, потонували, закрили лаком. Потім останній слой ми зробили отаку поталь і закрили лаком. Зробили чуть-чуть бітума, додали в ці частини, щоб вона тако виглядала як старе золото. Бачите, як уже виглядає крісло. Давайте я вам покажу, як це крісло виглядає з задньої частини, як виглядає каркас. Бачите, каркас повністю зроблений з бука. Ми всі частини посилили. Уже якщо там похитає це крісло, воно не буде хитатися. Видите, бачите, воно тільки на полу хитається. Воно не буде хитатись, тобто ми повністю все крісло проробили. Але ми столкнулися з такою складнощю на сьогодні, що, бачите, ми ще не зашиваємо задню стінку, всі крісла стоять, чогось ждуть, але ми вже могли закінчити ці крісла. Під час війни дуже тяжко привозити всі матеріали, а у нас тканина і канти де з Франції. І ми не можемо доробити задню частину, поки не приїде отакий от там кантик, який там буде використовувати в цій частині, але у нас він буде золотий. На всіх кріслах, бачите, подушка вкладається. В нижній частині тут ми поставили ремні м'які і поставили защитну тканину, щоб ці ремні тримали упругість. Потім на них кладеться така подушка з поролону. У нас була ще одна складність по цим кріслам. У цього, бачите, бахроми у нас не хватало, бо ті люди, які там займаються тканиною, не учли той факт, що цей кант треба ставити зверху і знизу. Як ми вийшли з цієї частини, бачите, ми кант доробили тільки до цієї частини, зробили зверху і знизу, і так у нас появилась можливість, щоб не дозамовляти цей кант. Зробили ручну викладку і зробили капітони. У нас вся, бачите, ручна викладка отут іде і пуговка втягнута.
Але сама складна річ у нас була в цих кріслах ці підібрати отакі птички. Бачите, щоб зробити рапорт, ну, от бачите, от птічка йде, треба на тканині знайти оцей малюнок, який повністю буде переходити, бачите, на цю частину і на ці частини теж. Тобто, бачите, он, видите, малюнок у нас, якщо ми бачимо крісло, то всі малюнки у нас сходяться, і це дає нам можливість повторитися. Це називається рапорт. І цей же рапорт у нас переходить на основну юбку крісла. Бачите, у нас птічки в одну сторону, в другу сторону. Точно так же вони йдуть повністю по всім цим птічкам. Друзі, щоб створювати такі проекти, нам дуже тяжко виходиться під час війни це робити. Але ми це робимо, тому що ми знаємо, що війна закінчиться, наші Збройні сили дадуть цим рашистам звіздюлей, і ми зможемо відновити нашу економіку. А плюс, що якщо ми робимо і постійно платимо налоги, допомагаємо нашим Збройним силам, волонтерам, то ми наближаємо нашу з вами перемогу до там, бистро, ну, наближаємо нашу з вами перемогу. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!